Я не одразу зрозумів, що мій батько живе подвійним життям, і дізнався про це лише тоді, коли ми не встигли попрощатися. Коли батько помер, я не плакав. Напевно, тому що все життя він здавався мені суворим, холодним, навіть відстороненим. Ми не обіймалися, не говорили «люблю», і всі наші розмови зводилися до «вивчив уроки» або «підстрижися вже, сину». Я звик. Мама ж завжди була світлом у нашому домі. М'яка, тиха, терпляча. А він, мов тінь, був і все. На похороні зібралось небагато людей. Я сидів поруч із мамою, тримаючи її за руку, коли в зал зайшла вона. Жінка, років 40. Красива, з сивиною біля скронь. А поруч з нею хлопчик. На вигляд років 10, дуже схожий на мене в дитинстві. Вона зупинилась перед труною, глянула на батька і шепнула: «Прощай, Іване, ми тебе чекатимемо». Я не розумів, що відбувається. Хлопчик стояв мовчки, тримаючи в руках букетик польових квітів. А коли вона обернулася, то подивилася прямо мені у очі. І я побачив у них не вину, не страх, а смуток і жаль. Після похорону я наважився підійти. «Ви знали мого батька?» Вона ледь усміхнулась. Знала і любила, як і ти, напевно. Мама стояла позаду, мовчала. Виявилося, що вона знала про все. Про те, що в тата була інша родина у сусідньому районі, що він допомагав, приїздив, дарував подарунки. І що вона мовчала про це всі ці роки. Заради мене. Того дня я зрозумів багато речей. Що життя не завжди чорно-біле, що іноді любов проявляється зовсім не так, як ми очікуємо, і що навіть тінь іноді залишає по собі світло.